Гаманці нині порожніють досить стрімко, і запитання, що сьогодні можливо придбати за гривню, викликало щирий подив у перехожих. І пригадати якийсь товар, що коштував би лише 1 гривню, декому так і не вдалося.
За 1 гривню в наш час? Вчора чули зміну тарифів? Чули. Ну, важко сказати. Я думаю, такої ціни вже ні на що немає.
Мне кажется, ничего.
Карандаш, ручка, наверное, затирачка и все.
Сейчас очень высокие цены, поэтому 1 гривна, ну, может быть, что-то из совсем каких-то мелких предметов. Не знаю, даже яйцо стоит больше. Ну, может быть, какую-то одну конфетку.
Навіть не знаю. Якусь жуйку, можливо.
Кромі сірників нічого не можна. Цукерку одну, печення одне. Більш навряд чи що можна купити. Даже сама дешева сосиска десь гривня 30, гривня 25.
Та українці – справжні оптимісти й патріоти. Побажання на день народження гривні від криворіжців.
Чтобы она становилась крепче, росла, приобретала друзей-международников. Ну и чтобы, наверное, народ ее любил.
Побажав, щоб вона була стабільніша та сильніша до відношення долара і інших іноземних валют.